Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Тринадцятий рівень. Глава шість. Вирій. Наступної секунди на відкритій кришці валізи спалахнув блакитний вогник, утворивши на стіні проекцію з зображеннями, подібними до архітектурного плану. Швидкі пальці вітра застукали по клавіатурі, вмонтованої до дна валізи, і вже за мить картинка остаточно завмерла. «Що за чертівня?» – мовив Курт, відгороджуючись долоню і примружуючись від зображення, що накрило обличчя і оголений торс спецпризначенця яскравою проекцією. «Відійдіть трохи далі, будь ласка», – попросив капітан. «І приготуйтесь ретельно поглинати інформацію, що може надати вам шанс залишитись живим». Курт відійшов убік і з нерозумінням дивився на свого гостя. Наразі питань було куди більше, ніж відповідей, а точніше, відповіді не було взагалі. Найперше, що потрібно знати про безодню, вона не порожня. І її мешканці не люблять гостей, розпочав вітер. Про це ніколи не кажуть тим, кого відправляють до павутиння коридорів. Зокрема, через це усі спроби дослідити комплекс після вибуху закінчувалися погано. Олександр хотів було щось сказати та вирішив не перебивати співрозмовника, даючи можливість продовжити. Я не дарма прошу вашої уваги, пане Курт, і дуже скоро ви зрозумієте, що усе сказане у цих стінах не плід моєї фантазії, мовив вітер. За дві години по нас пришлють авто, тож маєте нагоду приготувати каву наново та слухати. Прийнявши дивні правила ознайомчої фази, Курт пішов до кухонного блоку і невдовзі повернувся із ще одним стільцем. Вмостившись поряд стіни з проекцією, Олександр відкрив бокс зі нещодавно розігрітим сніданком. На пропозицію розділити нехитрий харч вітер чемно відмовився, проте всупереч, начебто безтурботній поведінці господаря оселі, капітан відчував – Курт почує усе, що потрібно. Зі слів вітра, усе почалося з заснування науково-дослідного комплексу, який було названо Вирієм. Найпершим міфом, котрий поквапився розвіяти вітер, виявилися масштаби проєкту. Здебільшого для людей, що чули про Вирій, лише з чуток. Уява малювала глибоку підземну споруду на кшталт величезної багатоповерхівки, побудованої за схемами будівництва захищених об'єктів бункерного типу.
Вважати комплекс за підземну лабораторію – це лише частина правди, мовив вітер. Окрім дослідницьких приміщень, науковці мали у своєму розпорядженні справжні полігони для випробувань, зокрема робототехніки. Тож за масштабами вирій являє собою радше підземне місто, ніж велетенський бункер. У голові Курта не вкладалося, як можна було втілити подібний задум з урахуванням підземних річок, місцевості та колосальних фінансових і людських ресурсів. Але це виявилося лише початком. Згідно з офіційним проектом, комплекс складався з дванадцяти підземних рівнів. Проте, серед засекречених архівів зустрічалися непідтверджені факти того, що незадовго до катастрофи розпочалося будівництво ще одного підземного сектора, продовжив капітан. Власне, безоднею звуться рівні, що рахуються після шостого. Всі угруповання, які занурювалися нижче, безслідно зникли, і те саме я можу сказати щодо розвідувальних дронів. Курт, який за лічені хвилини покінчив зі сніданком, наразі перетворився на суцільний слух, уважно слідкуючи за кожним словом вітра. Усі, хто заходив до комплексу, маючи озброєння, чи то спецпризначенці або ж мародери, назавжди лишалися в нім, мовив оповідач. Мені доводилося бачити відеосвідчення одного з робітників, якому пощастило залишити шостий рівень та дістатися поверхні. З його слів, уся група у складі військових інженерів та силовиків загинула. Я схиляюсь до того, що вцілілому бідоласі дали можливість піти, аби той надіслав послання. І що ж він сказав? Витримавши паузу і намагаючись приховати зайву цікавість, запитав Курт. Він сказав, що поміж руїн комплексу оселилося зло, і воно стереже рівень та знищить будь-кого, хто ризикне повернутися до відновлення проекту. Чолов'яга повторював як мантру, аби про безодню назавжди забули. До слова, припущення на рахунок катастрофічних руйнацій – це також лише частково правда, пояснив вітер. Мені доводилося бувати там у складі дослідницької групи, і оскільки візит носив лише мирний характер, нам вдалося оглянути частину приміщень майже без втрат. Що означає «майже»? Запитав Курт, вже утретє за сьогодні запускаючи у дію кавомашину. Наш колега, що спеціалізувався на робототехніці, безслідно зник, пояснив вітер. Усі спроби знайти його виявилися марними, а чергова група військових, яка вирушила на пошуки, не повернулася. Ви також вірите у всі ці байки про темряву, що блукає підземними рівнями? Скептично мовив Курт, поглянувши на співрозмовника. Вітер мовчав, хоча мав що сказати. Чоловік, котрий дивом вибрався із закинутого комплексу, розповідав про роги, крила та інші дивацтва, які йому доводилося бачити під час нетривалої подорожі. За офіційною версією, його було визнано божевільним, що втратив здоровий глузд внаслідок поганої стійкості до стресових ситуацій.
Попри це, зникнення решти групи дотепер не знайшло логічного пояснення. Я чув, що ви справжній майстер своєї небезпечної справи, щиро мовив вітер. А ще, попри образ силового виконавця наказів, людина, яка думає, що не менш важливо, ніж бойовий досвід. Проте супротивники, котрі зустрінуться нам у підземеллі рівнів, не під силу жодному з людей. Тож, аби виконати завдання, маємо діяти максимально злагоджено. Ви можете відмовитись, і це не буде вважатися за боягузтво, відповів Курт. Я чув, що маєте проблеми зі здоров'ям, отож керівництво має зрозуміти. За чернечою захисного скла на мить з'явилася легка посмішка. Втім, Олександр не міг її бачити. Вітер знав, про що говорив, бо ще сам на власні очі бачив у закинутому комплексі дещо вкрай незвичне. Але ще більше капітан розумів задуми свого керівництва. Я з радістю порадив би вам те саме, відповів колишній пілот. За будь-якої можливості відмовитися і уникнути цього контракту. Зараз вам здається, це ви обрали його. Насправді він обрав вас. І аби пояснити якомога толерантніше, скажу, що вийти з гри не дозволять ані мені, ні вам. Курт замислився. Втім, слова капітана не вразили його настільки, аби спецпризначенець прийняв рішення щодо спроби розірвання угоди. Наразі справа була не в грошах та званнях. Небезпечне завдання і прихована загроза лунали у скронях, неначе виклик собі. «Я вас почув», – відповів Курт. «Як щодо планування комплексу? За це можете не перейматися. Я розповім вам усе, що знаю, та навіть більше. То поки чекатимемо на транспорт, маємо трохи часу для поверхневого ознайомлення», – пояснив співрозмовник. «Хто головний у групі і який час на підготовку до операції?» – продовжив Курт. У подібному завданні не може бути головних, принаймні серед нас. Взаєморозуміння – єдиний шанс на успіх, мовив вітер. Щодо термінів підготовки маємо півтори доби. Спецтранспорт доставить нас до штабу для більш детального ознайомлення з майбутньою операцією та візитом у збройну кімнату. І пам'ятайте, для керівництва наша розмова стосувалася лише офіційної версії щодо проблематики комплексу. Ну що ж, пане Вітер, можливо, із нас вийде цікавий тандем, посміхнувся Курт, у задумі поглянувши на блакитну проекцію екрану.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!